Добре, народ, всім добрий вечір, добрий день, добрий ранок, хто коли дивиться. Сьогодні відео буде на тему поузінгу. Само собою, що весь позінг завжди виставляється індивідуально і так далі, але я сьогодні хочу вам показати основи, нюанси, самі такі основні. Зазвичай я кажу, виставляю людям все максимально індивідуально, під їхню комплекцію тіла, під їхні сильні сторони, це само собою, але основу ви собі зможете, скажімо так, підівчити, знати, як приблизно виставляти пози і так далі. Само собою, я буду виставляти так, як я їх ставлю, під своє тіло, під свої сильні сторони. Але тим не менш, я вам поясню, розкажу все, як має бути. Кажу, така основна база, з чого починати. Так що багато не говоримо і поїхали. Добре, вдягнув я для вас свої плавки для змагань. Основа, з чого треба почати. Все основне, в чому я завжди наголошую людям, як виставляти пози. Тобто зараз ми перейдемо до самих поз. Завжди ви всі пози починаєте виставляти з ніг. Не так, що ви поставили ці, а потім починаєте ходити там ногами, щось пробувати вставляти і так далі. Тобто завжди знизу до верху. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, мій фронтальний біцепс спереду, тобто от я втиснув ноги, відвів чуть-чуть таз назад, натягнув квадріцепси, поставив вакуум і виставив позу. Те саме стосується біцепс збоку. Припідсів, виставив ноги, втягнув живіт і поставив позу. Це основа, так, щоб ви собі не плутались потім в голові на сцені чи навіть просто для себе позуєте. Завжди ваш позінг починається низ, середина, верх. Так найлегше запам'ятати, тобто виставили собі ноги, от, і поставили пози. Ви собі це в голові напрацюєте і, повірте, буде дуже просто, нічого складного нема. Так, і перейдемо до основного поузінгу. Перше, даю по порядку, як судді на сцені оголошують, так і тут будемо йти по порядку. Перше — це пропорції, тобто 4 пози, 4 круги. Тобто, знову ж таки, починається з фронтальної, так як я казав, починаємо з ніг. Я ставлю по-своєму, але приблизно Вам буду все по ходу діла пояснити. Ну, кажу, ноги напружили. В цій позиції чуть-чуть відводимо таз назад, щоб ви натягнули квадріцепси. Появляється краща глибина і так далі. Тобто ви стаєте, чуть відводите таз назад, ноги натягнулися і виставляєте вже вверх. Тобто, от, ноги поставили. Хтось так може виставляти, хтось фронтально. Я виставляю фронтально. Дирки між ногами не має бути, щоб не було дири, і воно виглядає просто по-дебільному. Тому старайтеся, щоб привідні так само включились, не було дири між ногами. Чуть відвели таз, я ставлю вакуум. І тримаємо. Оце фронтальна перша поза. Я трошки задиханий, бо перед цим ще пару кругів позінгу дав, то і кардіо було, так що, як то говориться, строго не судіть. Так, наступна поза бокова. Це вони дві однакові, що ліва, що права сторона. Тобто тут люди завжди плутаються, що тут треба зробити. Дивіться, задня нога впирається, оця частина біля коліна, чуть впирається в біцепс бедра, так, щоб його чуть-чуть витиснути назовні. Тому задня нога трошечки назад, легенько підтискаємо біцепс бедра. Нога напружена, сідниця напружена. Знову ж таки, виставляємо з ніг позу. І судді, пам'ятаєте, сидять внизу. Чуть корпус туди треба буде нахилити вниз. І на всіх позах, я забув це проговорити, тобто судді сидять внизу, старайтеся чуть-чуть нахилитися вниз, щоб судді вас бачили. Бо якщо будете робити так, виходить, буде зрізати вам верх, світло буде не так падати, і відповідно судді вас нормально не оцінять. Тобто бокова поза. Стаєте боком, напружили біцепс бедра, підтиснули задньою ногою, сідниця, розвернули корпус, прожали прес, видихнули повітря і тримаємо. Раз, два, три. Важливо дуже, не дуже, а видихнути повітря. Тобто, щоб не було такого, що... Але знову ж таки видихнути, але щоб грудна була піднята. Тобто от. І ліва сторона так само. Видихнув. Та, не скукожуватися, натягнути грудні, щоб, кажу, щоб ви на сцені виглядали об'ємніше, а не маленьким. Так що це були дві бокові пози. Воно йде фронтальна, півоберта вправо. Зараз задня поза. Задня поза, що ми робимо? Знову ж таки, як я казав, починаємо з ніг, зжали біцепс бедра, сідниці і розкрили спину. Руки при цьому не напружені. Не треба їх там тиснути сильно і так далі. Просто розвели плечі в сторону, напружили найширші м'язи спини, ну, спину широчайші розвели і тримаємо цю позу, от напружені біцепс бедра, сідниці, низ спини і розкрити просто спину. Все.
Тобто, виходить, от, фронтально. Фу. Оце пози пропорції. Коротенько по них пройшлися. Кажу, перший етап позінгу ми закінчили. Зараз переходимо до основних поз. І тепер йдемо по позах. Як я сказав на початку відео, я зараз вчити не буду вас так, щоб прям індивідуально під кожного, бо це і не вийде. Я просто вам даю основу, щоб ви мали якесь елементарне розуміння. А все інше вже, скажімо так, підганяється під людину індивідуально. До речі, якщо треба буде моя допомога, то звертайтеся, поможу вам з позінгом без проблем. Добре, перша поза фронтальний біцепс спереду. Я її виставляю трошки боком, мені це більш вигідніше для моїх рук відстаючих. Знову ж таки, ноги, чуть відвів таз назад, натягнув квадріцепси, деталізація появилася, вакуум. І перша поза є. Старатися розкрити найширші м'язи спини, не скукожуватися, а навпаки надути грудну клітку і розкрити гарно ці руки. Тут же з ліктями погратися, де кому, кажу, краще. Комусь більше так, комусь більше так. Я чуть-чуть лікоть наперед вивожу. Найширші м'язи спини спереду, таке саме, як фронтальне, тільки один нюанс: руками впираєтеся в талію і стараєтесь її завузити і витиснути найширші м'язи спини. Тобто за рахунок рук її можна завузити. Зараз вам покажу, дивіться. І все. Так що я її роблю через вакуум. Відповідно, талія ще вужча. Підтискаю руками, вивожу найширші м'язи спини і все. Тут схема та сама, відвели таз, напружили ноги і все. Що фронтальний, що це. Хтось фронтальною робить, я чуть-чуть, кажу, під кутом роблю, мені так вигідніше дивиться. Тепер біцепс збоку і трицепс збоку. Получається біцепс. Ми передню ногу ставимо на носки, гарно впираємо, щоб біцепс бедра піднапружився, але сильно його тиснути не треба, бо він буде ставати менший, якщо ви прям почнете сильно тиснути. Тому от ви припідсіли задньою ногою, так як при боковій позі я вас вчив, підтискаємо легенько в біцепс бедра, щоб він виліз. Чуть відвести таз назад, щоб натягнути знову ж таки сідницю біцепс бедра. Типу не отако, от, чуть таз назад. Обов'язково, щоб не вивалений живіт був, втягнути живіт треба. От.
І виставили біцепс. Нічого складного. Знову ж таки, але надути грудну клітку, щоб не було такого. От. Щоб ви на сцені виглядали об'ємно, широко і так далі, а не ховатися. Тріцепс. Якщо біцепс ми ставили так, ноги були, міняємо ноги, передня нога тепер на стопі, задня на носку. Знову ж таки, таз відвели назад, натягнули біцепс бедра. І тут треба напружити ще сідницю. Напружили сідницю і виставили тріцепс, корпус повернули до суддів. Напружили прес. І видихнути повітря обов'язково. От. Нюанс, плече не задирати вверх. Тобто плече чуть-чуть опустити. От. Бо задираєте, ви зразу вужчі стаєте. І псується сама поза. От. Є, дві бокові пози ми пройшли. Так, дві задні пози. Подвійний біцепс ззаду, знову ж таки, з ніг. Видно мене добре, добре. Навалюємося на задню ногу, щоб напружити біцепс бедра, сідницю максимально. Цю теж напружену тримаємо. Робимо, хто може, ялиночку собі, низ спини, чікс. І розкрити гарно цю, лікті виводимо наперед і завалюємося назад, бо судді сидять знизу, пам'ятаєте. Оп, перша поза. Нюанс, кажу, гарно тиснути ногу, щоб виліз біцепс бедра. Обов'язково це важливо, бо не прожмете біцепс бедра, не буде видно, судді просто цього не побачать. І наступна поза. Тут дві ноги разом, напружили. Хтось виставляє ногу, я роблю дві разом, знову ж таки, щоб не було дирки між ногами. От. І впираємося руками, розкриваємо спину і чуть-чуть назад нахиляємося. І тримаємо. Біцепси бедра, сідниці прожаті, спина напружена. Фу. Тут кажу, зазвичай в більшості проблема, що забувають тиснути сідниці і біцепс бедра. І відповідно нема того вигляду потім на сцені. І кажу, за рахунок рук стискати ще собі талію можна. Що я казав, на фронтальній позі найширшій, що зі спини, воно реально вирішує. Так, сама мускулиста поза. Кажу, хтось її виставляє фронтально. Знову ж таки, тут все просто. Ноги напружили, таз відвели назад, звели дві руки. Я боком її виставляю. От. Прес напружений, ноги напружені, руки тиснемо одна до одної, дельти піднапружили, грудні обов'язково теж напружили і тримаємо. І видихнути повітря.
Все. Дуже простенька поза. Хтось там ще її як виставляє. Хтось тако виставляє. Ну, кажу, в мене грудні вилітають, мені так невигідно. Тому я стараюсь, от, а дельти круглі, в принципі. Так що то мій вигідний варіант. І остання поза, прес бедро. Я ставлю через вакуум, хтось ставить фронтально. Тут головне руки гарно завести за голову, щоб не було отакого чи такого. От, бачите, руки за голову, щоб гарно візуально виглядало. Знову ж таки, я ставлю через вакуум, напружив ноги, відвів чуть-чуть таз назад, натягнув квадри. Хто не через вакуум, просто напружили прес, от і все. Я ставлю через вакуум, бо в мене прес, бачите, не є такий глибокий, класний від генетично, і тому, але і зато маю глибокий вакуум і, в принципі, доволі вузьку талію, то за рахунок цього я якраз і беру. Так що, в принципі, кажу, стараюсь, в мене майже всі пози, то, кажу, через вакуум виставляються. Так що пройдемося зараз коротенько по нюансах. Коротенько по нюансах, то, що я казав. Пам'ятаєте, перше, судді сидять знизу, тобто ви всі пози чуть-чуть нахиляєтеся вперед, тому що будете робити отако якось і так далі. Просто будете собі зрізати там верх тіла, відповідно, світло буде погано падати, будуть вас на гірші місця ставити, це 100%. Я кажу, від позінгу залежить дуже-дуже багато. Виходять пацани на сцену, не вміють позувати каряво, хреново, хоча форма непогана, і зразу їх вкрай, і все. І на тому все. Позінгом можна реально порішати свою форму. Другий нюанс, пам'ятаєте, всі пози ставите знизу вверх, з тими нюансами, що я казав, там відвести таз, десь щось дожати і так далі. Ну, я попередньо це все проговорив. Далі тоді середній сектор і верх виставляєте. Ніколи не як себе так провчите, ніколи потім на сцені не пригадаєте, будете як риба в воді собі спокійно позувати ноги, середній, руки, чікс поставили, і все, чи там ноги, живіт, біцепс і все. І бомба. По самому позінгу, як і скільки часу практикувати. Якщо ви прям з нуля починаєте, то обов'язково, обов'язково хоча б 3 рази в тиждень, скільки там вийде вам кругів. На початку це буде реально тяжко, 10 хвилин позінгу майже без перерви, вас просто Вб'є, як то говориться, в лапках. Тому що реально складно, реально тяжко все тіло прожати і так далі. 3 рази в тиждень і по чуть-чуть збільшувати. Хай буде 3 круга, хай буде 2 круга, потім до 5 кругів і так далі. І чим ближче змагання, тим більше позінгу. Я вже в кінці позую кожен день там по 30 хвилин. Знову ж таки, чого я позую? Хоча в мене з позінгом, по суті, проблем таких нема. Ну, завжди можна щось покращити, якби я там з якимось більш досвідченим тренером попрацював і десь позу удосконалити і так далі. Я завжди, по-перше, це роблю, тому що я, коли позую, я позую перед телефоном, записую собі відео або фото, потім дивлюся і аналізую, ага, там то довернути, там то довернути, там то допрацювати і так далі. Ну і дзеркало завжди переді мною. Тобто, щоб можна було все проаналізувати обов'язково. Але я ще позую для того, щоб м'язи на сцені потім виглядали глибші. Коли ти прожимаєш м'язи, особливо перед сценою і так далі, на підготовці, на сушці, і от тримаєш в статиці, глибина зовсім інша, вигляд зовсім інший. Тому для тих, хто готується, обов'язково, народ, візьміть собі на замітку. Позінгу має бути достатньо. Я не кажу там овер до хера, тому що м'язам теж треба давати відпочивати. Все-таки ми ще їх в залі тренуємо. Але тим не менш, що позінгу має бути достатньо, і чим ближче до змагань, просто більше його додати, додати, додати і все. Тобто, скажу так, що за ті всі роки, що я практикую позінг, вдягну кофту, практикую позінг, мені зараз взагалі не проблема було вийти оце на сцену в Варшаві і позувати. Я почував себе впевнено. Я чесно скажу, позінг – це взагалі саме просте для мене, що може бути, але це за рахунок того, що я напрацював його з роками. Я раніше позував, то, народ, по 45 хвилин кожен день. 18 рік, 19 рік і так далі. Це все практикою напрацьовано, а зараз ти приходиш, кажу, як риба в воді на сцені, і все. І реально воно видно різницю. Ви фотки бачили, відео бачили, коли я виходив на сцену. Ну, тобто зразу видно, хто як позує. Та й все. Добре, народ, буду закінчувати це відео. Думаю, я був вам корисний. Ставте лайки, коментуйте, обов'язково це поможе просувати мій канал, моє відео. Буду вам дуже-дуже вдячний. Кажу, думаю, що для багатьох розкрив, скажімо так, такі самі елементарні основи позінгу. Знову ж повторююся, що це все індивідуально треба виставляти. Тому, якщо комусь потрібна моя допомога, звертайтеся, я це роблю в онлайн режимі, в офлайн режимі. І проблем нема. Виставимо вам позінг, довільну програму і так далі. І кажу, будете на сцені виглядати як треба. Тому ще раз всім дякую, всім пока і прощаємося до наступного відео.